Сьогодні ми вирішуємо одвічну дилему будь-якої мами – що дати дитині в школу. Саме тому печемо сьогодні класичні ватрушки. Ватрушка – це плеската булочка, зазвичай із дріжджового тіста, з заглибленням всередині. І в це заглиблення ми кладемо начинку. Вона буває різною, солодкою, солоною, але враховуючи, що у нас ватрушки сьогодні класичні, то і начинка буде класичною, сирною. Ну, а борошно ми беремо біле, гарне, вищого гатунку. Нам потрібно пів кілограма. Чудово. Борошно ми пересипаємо в чашу і займемося дріжджами. Дріжджів можете брати різну кількість, десь від 5 до 7 грамів. Від чого це залежить? Якщо ви хочете, щоб у вас було трошки більше вільного часу, наприклад, вам потрібно зробити домашнє завдання з вашими дітьми, ну, завтра в школу, або просто хочете почитати книжку, то візьміть, наприклад, 5 грамів дріжджів. А якщо вам потрібно швидше приготувати ваші ватрушки, тоді краще 7 грамів дріжджів. Вже вирішуєте відповідно до ваших потреб. Туди додаємо цукор. Якщо ви любите, щоб тісто було з ароматом ванілі, то обов'язково додайте трішки ванільного цукру. І сюди ж ми додаємо молочко. Ретельно перемішайте цю суміш в склянці, щоб дріжджі розпустилися. Тим часом варто відміряти сіль. В класичній рецептурі в тісто обов'язково додається сіль. Нехай вас не лякає, бо, можливо, хтось подумає, що це занадто багато. Але якщо ви будете смакувати, то вам здасться, що все в міру. Додаємо сіль до борошна. Обов'язково перемішаємо нашу суху суміш, щоб у наших дріжджів не було безпосереднього контакту з сіллю. Пам'ятаєте, дріжджі і сіль ніколи не дружать. Ось наша суміш. До неї варто додати ще 1 столову ложку олії. Олія завжди додає еластичності дріжджовому тісту. І можна сюди ж додати одне яйце. Комбайн буде працювати, а я буду потрішки додавати всю цю суміш.
Я люблю пекти ватрушки зі здобним тістом, тому обов'язково додаю вершкове масло. І знову ж таки починаємо вимішувати. Ось наше тісто, воно чудове. Дивіться, виймаємо його, ми його складаємо в миску і залишаємо, нехай відпочиває. І збільшиться обов'язково десь вдвічі. Накриваємо плівкою, щоб наше тісто не висихало. Ось наше тісто на майбутні ватрушки. Воно дуже гарно підійшло, відпочило. А отак, якщо перегорнути, то ось тут навіть видно гарненькі ось такі бульбашечки. Ну що, ми виймаємо наше тісто. Наше тісто розділяємо на порційні шматочки і будемо викладати їх одразу на деко. Мені подобається, коли кожна ватрушка десь близько 50 грамів. Скочуємо ось такий колобочок і на деко. Так ми робимо з кожним шматочком. Обов'язково накриваємо наші заготовки плівкою, щоб вони ні в якому випадку не обвітрювались. В такому стані ми залишаємо наші майбутні ватрушки відпочивати десь на хвилин 40. Наше тісто дуже гарно підійшло. Подивіться, яке воно пружне. Нам потрібно терміново готувати начинку. А для цього ми беремо блендер, кладемо туди сир. Бажано, щоб він був домашній, жирний і смачний. Так, викладаємо. Одне ціле яйце. Я люблю смак ванілі в ватрушках, тому обов'язково сюди додаю ще й ванільний цукор. Або можна додати натуральної ванілі. І ще жирної, гарної домашньої сметани. Всю цю суміш потрібно ретельно перетерти за допомогою блендера. Я не люблю додавати сюди ніякі загущувачі, ні манку, ні крахмал. Якщо гарний жирний домашній сир, то все буде вдало. Ну от, наша суміш готова. Якщо ж раптом у вас є лише магазинний сир, то теж не біда. Просто на ніч, перед тим, як ви плануєте випікати ватрушки, поставте ваш куплений сир під гніт. Спочатку в марлечку, а потім під гніт. Це може бути кастрюля з водою або трьохлітрова банка з водою, як уже вигадаєте. Тоді зайва сироватка, вона стіче, а ви отримаєте класний, сухенький сир, такий, як потрібно для наших майбутніх ватрушок. Ну що, начинка є, починаємо витискати наші заготовочки, готувати форми для ватрушок.
Ну що, наші майбутні ватрушки майже готові. Залишилося заповнити їх начинкою. Ми беремо акуратно столову ложку і заповнюємо серединки. Края нашої ватрушки ми обов'язково змастимо жовточком і будемо випікати. Ось так, остання ватрушка змащена. Чудово. Завдяки жовтку наші ватрушки будуть дуже рум'яні. Ставимо випікатися. Це піде десь 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Головна ознака того, що ваші ватрушки спеклися, це неймовірний аромат і гарний рум'яний колір. Дістаємо. Ось так. Ось вони, наші красуні. До речі, Микола Васильович Гоголь був переконано впевнений, що правильно читати і писати «вотрушка», тому що мав на увазі, що це слово походить від слова «втирати», «втерти», «втіріть», ну, російською мовою, наприклад. Чи то сир втерти кудись, чи то, можливо, масло в тісто втирати, вже невідомо. Але лінгвісти потім думали, думали і сказали, все-таки Микола Васильович помилявся. Правильно казати «ватрушка». До речі, на більшості слав'янських мов слово «ватрушка» має ось такий спільний корінь – ватра, що означає вогонь або іноді навіть сонце. Ну а якщо подивитися на нашу ватрушку, то вона дійсно нагадує трішки сонечко. Ну що, нехай трішки полежать і прохолонуть, а далі будемо куштувати. На початку рецепту я казала, що ми беремо всього пів кілограма борошна. Так от, з такої кількості борошна ми отримали 17 прекрасних ароматних ватрушок. А якщо порахувати собівартість однієї ватрушки, то вона не обійшлася всього в 3 гривні 70 копійок. При тому, що ми з вами брали лише найкращі продукти. Висновок один – готуємо і печемо вдома. Особливо це смачно для своєї родини. А тепер ви ще знаєте, що дати діткам до школи. Ну що, готуємо і смакуємо разом. Солодкої вам неділі! Дивіться, яке пухке тісто. Клас!